Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. Сьогодні до нас в продаж заїхала ось така Mazda 3. Це у нас 2008 рік, 1,6 бензин на механіці, 170 тисяч ріднього пробігу, на лінзованому ближньому світлі, на гарних маздовських дісочках, не зацарапаних, не процарапаних, автомобіль бордюрів не бачив. У нас є 4 стеклоподйомника, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, є також клімат, є в нас круїз-контроль, мультируль, 170 тисяч ріднього пробігу, механіка, мультимедіа у нас з блютузом і з камерою заднього вигляду. По передньому ряду автомобіля абсолютно без питань. Також у нас є підігрів передніх сидінь, задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, ніде нічого не процарапано, не протерте. По кузову автомобіль має свої підкраси на 2008 рік, але взагалі не критичні. Є також задні парктроніки, камера заднього вигляду, як я вже й говорив. Знаходиться автомобіль на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Його можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження. Тому чекаємо саме вас на тест-драйв даного автомобіля.